Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. Зараз розкажу цікавинку про рульовий вал, який в кого стоїть дозатор, або гур, або ну, тобто такі варіанти. Якщо дозатор, ви ставите такий з упором, або е, ви свій обрізаєте. Але в дуже багатьох випадках, е, коли не хочеться розкатувати трактор, до нас дуже поступило, поступало дуже багато запитів на те, щоб купити сам вал. Тобто у когось є вже, да, оця бобишка, вона стоїть, я вам скажу, що вирізати на плазмі, оце тільки вирізати на плазмі сто з чимось гривень, плюс оцю болванку купити, ну тобто оця штука десь виходить і просверлить отвір, десь виходить під двісті гривень сама оця херня, да, вроді би казалось. Тут тридцятий метал, і плюс обварить оцей круг, обварить оцей круг, десь з нас беруть тридцять гривень. Тобто двісті тридцять гривень на саму цю. Плюс сам вал виточить, ну це вже теж і нарізати різьбу, ну тут е- є определенні моменти з цим валом, і за цього ціна, соответственно. Є, ось ми її називаємо в народі морковка, ось такий варіант, багато хто беруть, обрізають, отут розсверлюють, або там зрізають і вибивають, якщо тут не обварено, тут мало хто обварює, обварюється з другої сторони. Соответственно, оцей вал берете, як ремонтний, можете не витягувати, тут у себе обрізали з другої сторони і не розкатуючи трактор, можна е- поміняти е- вал рульовий. Так що, хлопці, з'явилися в наявності вали, їх не знаю, як розберуть зараз, ну вже п'ять чи шість штук у нас зразу продано, тому що дуже багато хто чекав, кажуть, ну не хочемо розкатувати, тому що, ну самі розумієте, що таке розкатити трактор. Точніше, не розкатити трактор, а розкатити передню балку. Мені здається, мабуть, простіше розкатити трактор, чим зняти передню балку, якщо там ось вироботка або ще щось, ну треба буває погратися, це по собственному опиту знаю. І ось такі вали приїхали, так що хто хоче відремонтувати такий або такий, є в наявності, або хто хоче вже без цієї ляпухи сам щось зробити, беремо сам вал і все. Так що дякую, хлопці, за увагу, підписуйтесь, дуже багато буде цікавинок.